На думку експертки, Україна сьогодні знаходиться на порозі глобальної демографічної кризи і через втрати на фронті, і через велику кількість тих, хто покинув і продовжує покидати країну.
На сьогоднішній день, ну, приблизно 15 мільйонів працездатного населення у нас знаходиться за кордоном. Да?
Вау.
І ми розуміємо, що з кожним днем війни частка і чисельність населення виїжджає з кожним днем все більше і більше.
На жаль, через війну їдуть з країни в основному мами з дітьми, тобто молоді, працездатні жінки з освітою та діти, які, власне, через декілька років повинні були стати основою майбутнього української економіки. Залишаються по більшості літні люди, говорить демограф.
Навантаження на працездатне населення у нас катастрофічно збільшено. Тобто, якщо ми колись говорили, що дві людини непрацюючих на одного працюючого – це вау, погано, то зараз ми доходимо, що на одного працюючого припадає майже 6 непрацюючих.
Головне, про що не втомлюються говорити сьогодні фахівці, треба вже зараз думати про створення умов для повернення українців додому.
Для того, щоб пішов приріст населення, Україні в умовах мирних, да, буде необхідно 10-15 років, щоб був розширений тип відтворення населення. Тобто, щоб в родині було троє і більше дітей. Да?
Угу.
От, тобто ми розуміємо, які мають бути соціально-економічні умови, да, створені державою для того, щоб молодь, по-перше, поверталась, по-друге, для стимулювання демографічної ситуації.
Але якщо значна частка українців додому не повернеться, Україні доведеться з часом запрошувати до себе мігрантів з інших країн, наприклад, з Близького Сходу, в першу чергу, щоб задовільнити ринок праці.
Є країни, в яких набагато гірше, ніж у нас, да? І людина завжди прагне кращих умов. І от коли Європа вже перестане приймати, скажімо, да, мігрантів зі Сходу, да, ну, в Україні буде той резерв, да, який зможе прийняти.
Ну, от з'явиться Україна така. Більш детально про демографічні перспективи країни і вплив мобілізації дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.